Слава Україні! Героям слава! Так, іде війна. А довголіття я буду пропагандувати і в період війни. Ми можемо допомагати фронту, і ми потрібні після відбудовувати нашу Україну. І от перша порада – людина повинна мати улюблену справу. І ця справа повинна надихати її, мрія повинна бути. І я звертаюсь до усіх тих, тих дітей, які мам своїх хочуть, щоб мами відпочивали. Людина, якщо сяде на скамейку або ляже на ліжко відпочивати, вона собі тарує пуття до хвороб. І тому, дорогі діти, якщо хочете, щоб мама жила і була здоровою, підтримуйте її в її прагненні займатися будь-чим. Я займаюся тенісом. Я виборюю право їздити на змаганнях, нести наш прапор України, показувати, що Україна жива і буде жити. І ви знаєте, я зіштовхнулася з чим? Діти мріють, щоб мама відпочивала. Я знаю багатьох, хто мріє грати в теніс, або мріє, щоб його сад був цвів, і працює, працює з задоволенням і любов'ю на сільхозроботах, працює у своєму садочку і живе. дев'яносторічна жінка працює на своєму, в своєму садочку, садить квіти, опікується, і вона живе, вона допомагає своїм дітям. А знаю дітей, які своїх батьків хочуть, щоб вони відпочивали. І у мене є мій партнер по тенісу, йому сто років. І повірте мені, аби в нього не було мрії грати, він виборював право, щоб дев'яносторічні почали грати на чемпіонатах міру. До нього не було. Це Леонід Станіславський. До нього найвищий рівень був вісімдесят п'ять плюс. І він грав єдиний на чемпіонатах і виборював право, і тепер є дев'яносто плюс.
І зараз він буде грати в сто плюс. І я вам кажу, у мене є багато практики з того, аби в нього не було мети зіграти в сто років, в дев'яносто років, він би не жив так довго. І, дорогі діти, відносьтесь до своїх батьків з розумінням. І всім, хто має свій вік, не сідайте на лавочку, бо тільки рух, тільки те, що ви бажаєте зробити краще, кращого для своїх близьких, це підтримує вас і ваше здоров'я. Треба, по-перше, мати улюблену справу обов'язково. Якщо у вас її немає, знайдіть і полюбіть, інакше не можна жити. І обов'язково треба займатися фізичними навантаженнями. Ну і я, як завжди, пропоную киянам приходити до нас на заняття клубу активного довголіття, де ми навчаємо людей не хворіти, бути здоровими. І я повторюю, наш клуб збирається кожного четверга о десятій годині на Русанівській набережній дванадцять навпроти кластера Краків. І ми в десятій годині перше йде кардіореспіраторне тренування, а потім переходимо в зал, який нам дає Краків. Приходьте, ми завжди раді привітати. Це заняття безкоштовні. І слава Україні! Героям слава! І дякую, низький уклін захисникам, які дозволяють нам жити. Вірю в перемогу. До перемоги разом!